Друзі, всіх вітаю! Хочу показати вам твердопаливний котел від виробника FENICS. Це серія B. Дана позиція йде на тридцять кіловат, але у виробника є котел десять кіловат, п'ятнадцять кіловат, двадцять п'ять кіловат, тридцять кіловат, двадцять, п'ятдесят кіловат даної позиції. Ось так він виглядає. Вже відкрив для вас дверцята, щоб показати, що верхня частина — це дверцята, там, де знаходиться теплообмінник. Це у нас камера згорання. Там тут, бачите, труби омиваємі колосняки. Також в камері згорання є форсуночки зверху і знизу. І зольна частина. Зольна частина, куди падають продукти згорання. Дуже класно зроблені двері в даному котлі. Ми можемо побачити ось через цей отвір, що тут стоїть вмонтована вермікулітова плита. Це каже про те, що ці двері вони не будуть з зовнішньої сторони нагріватися дуже сильно. Дуже класна фурнітура на даному котлі. Ось ми бачимо димохід з шибером. І є навіть заглушечки стоять для того, щоб ви могли почистити теплообмінник з цієї сторони. Котел дуже такий просторий, дуже велика топка у нього. І, ну, також хочу відмітити, що є багато мощностей. Від десяти кіловат до п'ятдесяти кіловат в цій серії, серії Б, можна покрити. Ось такий невеличкий тут склад в даному приміщенні. Тож, якщо вас цікавить твердопаливні котли FENICS, звертайтесь до нас, підписуйтесь на наш канал, дзвоніть нам, відповімо на всі питання. Також можна замовити через наш сайт. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу. Па-па.